Одне маленьке.
У мене в Києві є приймальня.
Скажіть, будь ласка, от там на 9 поверхів витягнутий пан Качур, якого ви рекламуєте. Скажіть, будь ласка, це 10 місячних зарплат. Для чого він йде?
А для того, щоб не виграв той, який вкрав півміста.
Не треба завідувати. Не треба завідувати.
Юрію.
Є люди, які вкрали півміста.
Я проти тих людей.
Да, але він виграє, якщо Качур не буде висіти там.
Секундочку, треба кримінальні справи посадити їх в тюрму всі.
Будемо відкривати, в чому проблема.
Ну, я щось не бачу.
Якщо не рекламувати Качура, він господарник, ніколи не займався політикою. Щас, секунду, я поясню йому. Якщо не рекламувати Качура, хто виграє? Ратушняк?
От Щадей ще мав шанс виграти, чого Щадей?
Чубірка? Так де ще де? Є ще де чи немає?
Чого ж його не пустили?
Що ви дурниці тут говорите?
Ні, ми говоримо правду.
Маме, а ви це ти
Ваня, коли ти станеш мером Мукачева,
Коли поставите на 9 поверхів мою рекламу?
аби ми до тебе прийшли, сказали: Ваня, що такий дорогий бензин, що така дорога?
Геннадій Геннадійович, коли на 9 поверхів мою рекламу поставите?
Не прикривайте, будь ласка.
Ну, на 9 поверхів мою рекламу поставте.
Що не...
Чого не поставите?
Я що йду?
Я не в банді, я не в банді, тому й не
Я не йду.
Помогти ліпше інваліда.
поставите.
Геннадій Геннадійович,
Надо його палатку.
Інваліда.
Геннадій Геннадійович, ви залишаєтесь?
Ваня, у Київ палатку.